Якість освіти в Україні, яка вона після декількох карантинів, пов'язаних з пандемією, і ось зараз під час повномасштабної війни? Чим це обернеться для наших дітей у майбутньому та що і як можна виправити вже зараз? Про це поговоримо із Русланом Гураком, головою Державної служби якості освіти України. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю вас.
От ви очолюєте службу якості освіти з початку її створення. Чи співпадає картина, яку ви бачите щодо якості освіти, з тією картиною, яку бачать щодня вчителі, учні, їх батьки? Я про що говорю? Що, наприклад, якщо ви приїздите до школи, то, звісно, вас зустрічають, готуються до вашого приїзду, щось там прибирають. Чи не викривлює це от ваше бачення?
А ви знаєте, ми для того і працюємо, і розробляємо різні інструменти і методики для того, щоб об'єктивно оцінити заклад освіти. І будь-яка підготовка до будь-якого візиту – це ні про що не говорить. Змоделюємо ситуацію. Директор школи каже: ви знаєте, у нас у школі немає булінгу. Вона може так сказати?
Ну, звісно.
Може, і вчителі про це кажуть. Але у нас є ще 3-4 перевірочних кроки, які чітко дають відповідь на це питання. Тому ми і тестування, і опитування, і різного роду форми спілкування.
Тобто це якесь тестування. Але ж ми говоримо про роботу навчальних закладів не лише офлайн, так, а також і онлайн. І це теж якось треба моніторити.
Для цього у нас існує декілька процедур. Одна з таких процедур – це, безумовно, інституційний аудит. Ми здійснюємо моніторинг освітнього процесу, і такий же ж моніторинг стосується організації дистанційного навчання. А наші експерти, вони опитують не тільки вчителів, директорів шкіл, вони опитують і батьків. Ми також спілкуємося із дітьми, і ми з'ясовуємо в кожному конкретному закладі освіти, що їм необхідно для того, щоб ефективніше впроваджувати дистанційне або онлайн навчання. Більше того, ми цю інформацію обговорюємо і також доводимо до відома Міністерства освіти і науки України, Комітет Верховної Ради, Кабінет міністрів України для того, щоб приймалися швидко ті чи інші управлінські рішення. Тому що ми бачимо, що в принципі проблема дистанційного навчання або проблема онлайн навчання, вона в принципі приблизно однакова, така ж сама, як і в будь-яких європейських країнах.
Угу.
Цифрові навички вчителів, цифрові навички учнів, цифрові навички наших батьків, які почали дивитися і цікавитися, що відбувається в школі у дітей, бо діти більше часу проводили вдома.
дали нам можливість підготуватися вже 2 роки поспіль, готуватися до онлайн-навчання. І тут треба сказати, що в системі освіти України, не тільки в Чернігівській області, є дуже хороша і позитивна динаміка, тому що з'являються окремі онлайн-платформи у кожній школі, де школа має можливість не тільки в месенджерах вчитель спілкуватися або давати завдання, як це було на початку. На превеликий жаль, у нас це було, коли месенджер вчитель відкриває і в групі розсилає дітям завдання, і потім так само в месенджері їх збирає. Це не онлайн навчання і це не дистанційне навчання, це трішки міф. Але це був вихід з тої ситуації, яка виникла. Зараз уже багато шкіл розробили власні програми онлайн навчання, багато шкіл розробили методики дистанційного навчання і опанування безпосередньо в тій чи іншій школі. Зараз уже вчителі мають можливість записати лекції свої, обговорювати їх, проводити дискурси з тих чи інших уроків в онлайн режимі, як синхронно, так асинхронно. Тобто дуже багато змінилося. Але, безумовно, залишаються і виклики. Низька мотивація учнів в дистанційному навчанні. Дуже важко.
Як це перебороти?
Дуже важко. Це спільна робота. Це можна перебороти тільки двома шляхами. Перший шлях – це робити уроки, в тому числі в онлайні, цікавими для дитини. І, безумовно, це складна вимога не тільки в онлайні, а й, безумовно, в організації освітнього процесу. Тому тут залежить від креативності вчителів і від можливості вчителів володіти цифровими навичками, вміннями, компетентностями для того, щоб зацікавити учня працювати в онлайні і працювати дистанційно.
І тут уже питання до вчителів, так?
Другий великий виклик, безумовно, і наші опитування, і наші дослідження показують, що на якість освіти найбільше впливає середовище. Коли діти мають можливість спілкуватися між собою, коли вони мають можливість спільно в класі, в ігровій формі відповідати на ті чи інші запитання. На жаль, оце втрачено під час дистанційного навчання, і воно втрачається. І тут теж важко його перебороти. Ну і третє, як на мене, дуже великий виклик, це, безумовно, що не завжди ми маємо можливість доброї техніки, не тільки у учнів, але і у вчителів, деколи є проблеми з доступом до інтернету, деколи є проблеми з доступом до тих чи інших цифрових технічних можливостей.
Можливостей.
Тому, на превеликий жаль, це є. За час дистанційного навчання, безумовно, і якість навчання може знижуватися. І наші опитування і дослідження показують, що вчителі відчувають це зниження.
Наскільки вони катастрофічні чи ні?
Ковід, дистанційне навчання, війна, безумовно, впливають на якість навчання. І треба це зрозуміти і усвідомити. Чи є це катастрофа? Я не бачу, що це є велика проблема, але це є виклик. Це є виклик, тому що ми повинні Зважено, розумно подумати, як компенсувати це, в який спосіб, для того, щоб не перенавантажити дітей, для того, щоб не загнати їх ще більше в освітню прірву, для того, щоб їм було цікаво і вони не відчули якусь насильство з боку школи над їхнім навчанням.
Служба якості освіти проводить сертифікацію вчителів початкових класів. Це також вона триває, якщо не помиляюсь, 3 роки, трошки більше, так? От. І у нас у Чернігівській області 4% вчителів початкових класів, вони пройшли сертифікацію. А що ж для решти вчителів? І цікавить питання, коли ж буде сертифікація для вчителів-предметників?
Що стосується сертифікації, вона була в пілотному режимі. Ми пробували цей інструментарій. І на наступний рік ми плануємо, що вже вчителі-предметники, а власне українська мова і література, математика – це перша категорія вчителів уже базової школи, яка зможе прийти на сертифікацію.
Якщо такими темпами рухатись, то коли ж всі наші українські вчителі пройдуть сертифікацію?
Для цього не потрібно. У нас вчителі нема, у нас нерозумних і некреативних вчителів. У нас всі вони круті. Однак ми говоримо про з усіх креативних і талановитих відібрати найкреативніших. І вони тоді показують найкращі приклади і найкращі практики. Вони можуть показати, як можна по-іншому проводити уроки.
І тут я не можу не згадати вчителів із Маріуполя. Їх забрали у російські школи, вони пішли. Чому так сталося? От я нещодавно читала інтерв'ю із директором школи номер 65 міста Маріуполя Богданом Хомусяком. І він каже, чому так сталося. Тому що кадрова політика в сфері освіти провальна, і влада має це визнати. І він пояснює, я хочу далі продовжити цитату, можливо, так склалося це тому, що люди відчули себе кинутими на призволяще. У нас же вчителі звикли, що ними керують, власної позиції не мають, що їм скажуть, то вони і роблять. І тут бах, ніхто нічого не каже. І вони вже розгубилися, не знають без вказівки, як треба вчити. Це склалося не сьогодні, в сфері освіти власна позиція ніколи не віталась. Яка ваша думка, чи всі вчителі у нас самостійні, чи всі мають власну думку, чи ось так може статися, як у Маріуполі, що виникли обставини і
Давайте розділимо це питання на дві частини. У нас абсолютно вчителі різні теж. Чи всі вони вмотивовані там, і чи всі вони самостійні?
самостійні?
Я більше переконаний, що всі вони самостійні. І я більше переконаний, що кожен має і володіє своєю педагогічною свободою. Я впевнений в цьому. Но тут важливо говорити не тільки про самостійного вчителя, тому що школа – це не є самостійний вчитель. Школа – це є команда.
І от, власне, від синергії цієї команди залежить якість освіти. Як працює директор з вчителями, як вчителі кооперуються між собою. Оце дуже важливо для кожної школи. І інколи самостійність вчителя – це не завжди добре і не завжди погано. Що стосується другого питання, чому так відбулося? Чому деякі вчителі пішли на колаборацію з ворогом, чому деякі директори шкіл пішли на колаборацію з ворогом? Я більше як переконаний, що це вже відповідальність їхня в частині кримінального законодавства. І думаю, їхнє пояснення і їхнє обґрунтування, чому вони це вчинили, ми будемо вже слухати їх після того, як здолаємо ворога. Міністерство освіти, Державна служба якості освіти, Комітет Верховної Ради все робили для того, щоб максимально велика кількість вчителів виїхала на сьогоднішній день з непідконтрольних Україною територій.
Ви сказали, що багато залежить що від директорів, правильно? Бо вони організовують команду і так далі.
Безумовно.
І от хочу зачитати ще одну цитату. Це пише Віктор Громовий, освітянин, і він пише про те, що достатньо тисячі продвинутих директорів, щоб змінити якість освіти в Україні.
О!
Він пише це у себе на сторінці у Фейсбуці, запитує, і аудиторія активно це обговорює і говорять, що так, якщо б нам знайти стільки директорів, які готові розвиватися і не слухати чиїсь вказівки, то це реально вийде. А яким чином обирати цих директорів, чи хтось їх навчає у нас в Україні?
Ми Віктору Громовому можемо і відповісти абсолютно всім. Я більше як переконаний, що у нас в Україні більше як 1000 геніальних, талановитих менеджерів і директорів. Що стосується навчання і що стосується можливості кооперуватися з колективом, це виклик. Виклик, який є постійним. А що стосується Державної служби якості освіти, ми беремо участь в конкурсах директорів шкіл. Державна служба якості освіти робить все для того, щоб директору школи допомогти пройти самооцінювання свого закладу освіти. Ми даємо йому цифрові інструментарії. Він може його брати у нас прямо на сайті і здійснювати самооцінку, і бачити вже, в яких місцях потрібно покращити. Якщо служба бачить, що у школі є низькі результати освітньої діяльності, то ми можемо в такому закладі провести за власною ініціативою також позаплановий інституційний аудит. Однак левова частка закладів освіти, які потрапляють на інституційний аудит, це є ціла система відбору. На 22-й рік ми планували проведення в 500 закладах освіти, загальної середньої освіти України. Но, на жаль, ми не змогли цього зробити в силу агресії з боку нашого ворога. Власне, що стосується 2021 року і наслідків інституційних аудитів 2021 року, то тут дуже приємно відзначити, що в 2021 році всього 4 заклади освіти в Україні отримали за всіма сферами високий рівень. І одна з цих шкіл – це є школа в місті Прилуки, це Прилуцька гімназія номер 1. І дуже приємно, що вона змогла Так, це ваша Чернігівщина, і дуже приємно, що вона показала такий високий результат.
Це наша Чернігівщина.
І, користуючись нагодою, я вітаю весь колектив цієї школи з такою високою нагородою. І також вітаю всіх учнів, які там навчаються, і бажаю їм не зупинятися на досягнутому, не дивитися, що інституційний аудит пройшов, але й продовжувати так розвиватися. В якості освіти є один ключовий принцип. Він неможливий і не залежить від когось одного. Якщо немає об'єднання батьків, учнів, вчителів, директора школи, органу управління освітою, засновника, громади, бізнесу, це органів влади. Якщо такої синергії немає, то годі сподіватися на успіх. Якщо батьки в будь-якому регіоні України бачать, що вони не отримають тої якісної освітньої послуги, яку декларує Україна і яку гарантує Конституція України, вони повинні не мовчати і говорити про це. Вони повинні звертатися, перш за все, до школи, до директора школи і до засновника. Вони повинні об'єднуватися в батьківські громади, в батьківські комітети для того, щоб сідати і обговорювати, що їх не влаштовує і що для цього необхідно змінювати. Якщо вас не чують або до вас не почули, звертайтеся до засновника. Якщо засновник не реагує, ви маєте повне право звернутися до Державної служби якості освіти України зі своїм письмовим запитом. Хочете усно, можете на сайт Державної служби якості освіти у будь-якому регіоні повідомити про ті випадки, які відбуваються в школі. Ми гарантуємо вам, що ми об'єктивно дамо аналіз кожному такому випадку і будемо наполягати на відповідні висновки і на відповідні результати нашої перевірки.
Хочу додати, що цьогоріч, за інформацією міністра Сергія Шкарлета, міністра освіти та науки, 95% наших випускників стали студентами вищих навчальних закладів. Це добре чи погано з огляду на те, що кількість не завжди якість?
А ви знаєте, Я пам'ятаю, коли ми готувалися до мультипредметного тесту, ми говорили про те, ми не сподівалися, думали, що багато наших випускників залишаться або поїдуть вступати в Європу. Тим більше, що багато європейських закладів освіти давали їм таку можливість, давали їм можливість навчатися в європейських університетах і в інших країнах, давали їм гранти для того, щоб вони навчалися. І тішить те, що ці діти вибрали, власне, українську систему вищої освіти.